Замість газу – вода. Така ситуація спіткала мешканців багатоквартирного будинку в Ірпені. З'ясувалося, що один із сусідів вирішив самостійно підключити колонку, ну і припустився помилки. Сплутав шланги газу та води. Які в цього були наслідки і чому для обслуговування газообладнання слід звертатися тільки до ліцензованих компаній, дивіться далі.
Готували обід і побачили, що просто закінчився газ. Мама каже, як, як таке може взагалі бути? Знаєте, як вода в крані закінчиться, так оце у нас газ закінчився.
Приготування їжі для доньки завершилось раптово, згадує мешканка будинку Валерія. Усе тому, що зник газ. Жінка зателефонувала до аварійної служби сто чотири і повідомила про проблему. У чому справа, пішла з'ясовувати по будинку.
А як виявилось, просто сусід підключав газову колонку, якось перепутав воду і газ, і там, де вода, вона потрапила вся в газову трубу. І виходить, що всі стояки, перший поверх був повністю е, з водою. У сусідів з газових комфорок були, були фонтанчики.
Жінка каже, винуватець одразу у всьому зізнався і впустив бригаду газівників до квартири. Хоча встановлення колонки може здаватися процесом досить нескладним, робити це самостійно не можна, наголошують у місцевій філії газмереж. Адже неправильні дії нашкодять газовій системі.
Коли вода попадає в, в нашу систему газопостачання, вона попадає в газові прилади, насамперед лічильник газу. Потім приходиться знімати лічильник, прочищати, продувати, зливати воду.
В лічильниках була вода, було її багато в декількох квартирах. Теж зняли лічильники, позливали водичку і після того змонтували.
Майстриня газової служби Наталія, яка приїхала на виклик, каже, лічильники оглядали в усіх квартирах. Зняти довелось вісім із шістнадцяти пристроїв у будинку. Після перевірки виявили, що один із них ремонту не підлягає.
От тут проходить газопровід, це газовий стоячок на оці чотири квартири. Це сама нижня точка. Тут був виконаний розріз газової труби і злита вода із повністю всіх стояків, які були заповнені водою.
Через бажання мешканця зекономити, всі абоненти будинку залишились без газу більш як на півдня. Фахівці кажуть, якби вода по стояку встигла піднятись вище, наслідки були б ще гіршими.
Коли люди спричиняють цю ситуацію, це дуже багато шкоди нам наносить нашій газотранспортній системі. Також ця людина потім відшкодовує збитки, які нанесла вона, ну, в цій ситуації.
Якщо ж подібне стається у приватному будинку, кажуть у газмережах, клопоту в газівників іще більше, адже доводиться проводити земляні роботи.
Потрібно буде розкопувати е, газопровід, знаходити нижню точку, теж е, брати, розрізати газопровід, зливати воду, потім це все відновлювати.
Для підключення обладнання не варто звертатись за сумнівними оголошеннями. Треба запрошувати майстрів із ліцензованих компаній, закликають газівники. Вони подбають про безпечну роботу приладів і подачу газу через них.
Наші фахівці нададуть якісно послуги, е, повністю проведуть роз'яснення, що потрібно, як робити, які документи потрібно, і наші послуги будуть надані кваліфіковано.
З питань встановлення чи ремонту газового обладнання варто звертатись в центри обслуговування клієнтів газмережі. Там нададуть консультацію і допоможуть замовити необхідну послугу. А головне, зроблять усе якісно і безпечно для вас і ваших сусідів.